Вони дійшли до такої цифри, що зараз їм утримувати вівцю на рік коштує, через те, що це така підтримувальна методика, десять фунтів на рік, десять сорок. І він також сказав, що дуже багато позитивних речей є, які регенеративне землеробство і тваринництво привносить. Ну, по-перше, звичайно, кошториси певні, покращення фінансові, це, це прибутковість угідь, а бонусом іде більше часу, тому що він, от, він розказував про одну ферму, де вирощують овець, і він сказав, що фактично, якщо скласти години, які фермер сьогодні витрачає на цих овець, то виходить, що людина витрачає два дні в тиждень. І в нього вивільнюється час на щось інше. І ця людина, яка тримала, тримає цю ферму овець, він перейшов до того, що він вирощує тюльпани. А це дуже популярна штука у Великобританії. Є такі тюльпані, я, я була особисто на, на, на такій фермі, а коли в певний, в певний час ти можеш приїхати на таку ферму, і там такі великі-великі ряди тюльпанів, і ти можеш собі нарізати скільки хочеш, заплатив за квіточку, цибульки брати не можна, цибулинки, а квіти можеш нарізати. І люди приїжджають з обремками, потім їдуть, п'ють каву десь, чай, і з дітьми, і, і дуже, дуже багато різних сортів, дуже красивих. Це такий травень, це тюльпанний рай просто. І от така людина розвиває свою ферму і відкрила таку, такий сектор тюльпанний. І в двадцять шостому році також планує відкрити і вирощувати свиней, тому що вивільнюється час.